Всім привіт, це знову я, спец по фактах. І сьогодні я вам розкажу коротко і ясно про Микиту Панфілова. А точніше, як він отримав роль в серіалі «Пес». Ну що, поїхали. Микита Панфілов – це російський актер тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, якому на даний момент йому виповнилося сорок шість років, дата народження тридцятого квітня. І так, як ж він отримав роль в серіалі «Пес», зараз я вам розповім. А поки я розповідаю, ти, будь ласка, підпишись і постав лайк. І так, популярність Микиті Панфілову приніс фільм екранізація «Духлес». У дві тисячі п'ятнадцятому році актор отримав головну роль в українському детективному серіалі «Пес» телеканалу ай сі ті ві. Він грає колишнього слідчого Максима Максимова, який втратив роботу, дружину і друзів. Його єдиний вірний товариш – це вівчарка на прізвисько Пес, разом із яким Макс розплутує складні злочини. На цьому все, дякую за перегляд, надіюсь, що вам було цікаво дізнатись пару фактів про Микиту Панфілова. Якщо так, будь ласка, підпишись і постав лайк, а далі цікавіше.